Продовжується наше шоу daymtvfan Кафе 3 в одному. Привіт, юний друг. Це рубрика Тест Девайс.
І наші співведучі технічний король та контентний владика.
Привет, радуюсь снова с вами быть здесь.
Привіт ще раз. Сьогодні наша тема це
Это хаос.
Хаос, так, насправді.
House Music. Нет.
USB, наше все.
І про історію USB нам Анічка приготувала невеличку історію.
Да, спасет мир. Да, она расскажет,
Давай, Аня.
І так,
как расшифровывается.
Стишок.
на сході нашої країни вперше USB почали використовувати.
Використовувати в нашій студії. Тому сьогодні ми будемо використовувати багато чого. Хлопці, що у кожного є сьогодні та дівчата?
Я вам сьогодні доведу, що також справжній гік,
Гик.
Да, с тапочками.
я взагалі обожнюю гаджети.
Я думав, мужик.
Ты принесла. Мы же писали всем, что про USB мы говорим, ты тапочки принесла.
Насправді це не просто капці з рожевими бомбонами.
Это еще и варежки, вот если так взять.
Бачите?
Так, серйозно, може ще взимку ходити.
Насправді це крутий девайс.
О, кошелек, тапочки с
Так, бачите?
Там
Ого!
нычкой.
помада є, ні?
Тепер я це підключаю.
Ого, это колонки. А.
Так, не заздріть мені.
Вона щось вміє підключати, хлопці.
Вот, ничего себе.
Що відбувається?
Не заздріть мені.
И в розетку.
Тримайте.
Так. Это куда?
Потім
В USB.
Так.
другий. Ось. Я їх одягаю.
Воткнули.
Ну так а нічого не відбувається, дивись.
І мої ніжки нагріваються.
Это ручки, кстати, у тебя. <laughs> Здесь чаще всего руки растут.
Зараз щось я.
Это имитирует ножки ручками.
Дай, дай.
Воно насправді дуже круто нагрівається, тобто ти можеш сидіти працювати біля комп'ютера і зігріватися.
И потеть. А.
Головне не забути відімкнути від комп'ютера, тому що в мене були вдома декілька разів аварії. Ой, вже мені гаряче стає.
Це солярій в тебе був, а не аварія вже вдома, насправді так.
А що ви принесли?
Ну, я принес самый важный гаджет.
Ой, тут... Ой!
<laughs> Кто-нибудь помогите ей!
Вирубайте, пацани, вирубайте, блін, тому що зараз. Тримай.
Я принес самый важный гаджет. Я забрал его у мамы. Она на самом деле варила борщ на нем, но я решил, говорю: мам, надо сниматься на телеке.
Угу. Міні-борщ мама варила.
Мам, USB борщ.
Дай гаджет. Втыкаем его в USB.
Сьогодні в чудовій чашці Нескафе 3 в одному є борщ, ми зараз підігріємо його.
Да, и если вы пьете чай по 4,5 часа обычно, то чтобы он не остывал, можно использовать USB-нагревачка.
Угу.
Но, кстати, я тебе скажу, что не обязательно ее покупать, если у вас есть тапочки, потому что можно просто в тапочек чашку поставить и тоже будет греться.
Залить чай в тапочки. Слушай, лайфхак настоящий.
Ну, по сути,
Я хотел взять вот это, а мне дали вот это. Что у тебя такое?
Так, що в тебе?
Рассказывай.
это, Семен, я вообще гитарист, все видят.
Гитарист.
Так.
<laughs> Это гитара.
Гітарист, який приніс з собою піаніно.
Да, я думаю вообще, мы обсуждали, что не надо.
Форте піано.
Это тоже USB.
Деревянные инструменты уже в прошлом. Давай подключим его, наверное, в супер USB удлинитель.
Давай, попробуй.
Слушай, ничего без USB не звучит сегодня.
У нас есть USB удлинитель, кстати, это тоже. Давай я его найду.
Нет, это походу.
Та борщ не розлийте, що ви робите? Йолки.
Вот он.
Там не борщ, там тісто.
Та спокійно.
Вентилятор падает. Так, у нас есть USB удлинитель.
Ми хліб випікаємо.
Нет, сегодня там борщ.
Ні, там
<laughs> Сегодня
Держи.
сьогодні тісто.
мы решили.
Это увеличивает твои возможности на 1,5 метра приблизительно.
Ого.
Подключаем к USB.
Тобто, якщо стіл у вас або стол є там, я не знаю, десь на кухні, ви можете так підключити і зіграти.
На коленях неудобно играть, потому что колени продавливаются.
Колени, колени, кривые колени.
Давай на підлогу.
Да. <laughs> Так,
Так.
Так, мы выкручиваем.
выходим на ровную поверхность, в любом месте садимся и начинаем. Ну, пальцы требуют определенного уровня подготовки, просто так не
Що це було? Що це за.
Я прослезился.
сыграешь.
Це був вечір Моцарт, Шопен, не знаю.
Незнакомка. Ну.
Колізія. Добре.
Если тяжело, можно как эспандер также использовать.
Келізі.
И при этом реально, да, издавать еще звуки.
О, так лучше звукоизвлечение.
Я сьогодні, пацани, затопив і приніс з собою просто мобільний телефон у вигляді самольоту. Все, вибачте, будь ласка. А потім подивився, і в нього теж є USB вихід, і насправді це USB хаб, який ще й вентилятор
Або
А что это такое?
два в одному. Ну, це можна втикати декілька USB-приладів одразу.
мої капці можна.
Ого!
Так, один, два, три, чотири. І давайте покажемо, як він працює.
Ще як вентилятор, так працює?
Так, як вентилятор.
А можно USB хаб в USB хаб вставлять?
Вау!
Ось так, ви сидите спокійно, і на вас ще такий вентиляторик.
И прикольно, его можно поставить на какую-то поверхность.
Классный рингтон. Рингтон классный в твоем телефоне.
Тыц. И вот
А
І все
он дует.
чего он не летит?
спокійно стоїть, але не літає. Все робить, тільки не літає.
А в мене є ще також дуже крута штука. Увімкну, тому що я боюся.
Так, добре.
В мене є USB-лампа.
Вы уже всю энергию высосали.
Наприклад, якщо ви хочете ще попрацювати, підготуватися до програми,
Це не лампа, це лямпочка. Яка це лампа?
а ваш бойфренд вже спить і під боком храпе, і ви не хочете його будити.
Якась погана жінка, що бойфренд вже спить, блін. Що за фігня?
Можно и побить его этой штукой.
Ви просто
Так вон удлинитель есть. А, или ты хочешь так попробовать?
Аня, що ти? Ось воно, ось тут можна підключити. Сідай, мала.
Нет, так он не будет держаться.
Що ти? На то ж вони і зробили, ти розумієш?
Тут есть USB удлинитель.
Так, зараз
О, оно
Это можно
побачимо, як все відбувається.
It's alive!
перевернуть другой стороной.
О, видно, що в тебе чоловік вдома спить вже, коли ти це почнеш робити.
бачиш, я можу читати книжки, писати романи, писати вірші.
Ломать глаза, например, себе, да?
Так, ти можеш відшукати чоловіка в
Все що завгодно.
Лампа как на стадионе.
своєму ліжку.
Або роздивлятися, як в нього, не знаю, якесь там волосся в вухах.
Коли з твоїм хлопцем тобі буде якось спокійно, ти хочеш, щоб він прокинувся скоріше.
О!
Що ти вже зібрала речі з дому вже на мотоциклі, щоб він зрозумів, що відбувається, ти врубаєшся.
Або якщо ви, наприклад, за містом, дуже у вас розслабленість, така релакс, але от вам чогось не вистачає. Не
Ого!
Стройки, да?
вистачає цієї урбанізації, стройки за вікном, шуму звичного.
Да, стройки рядом.
Увімкнули і клас, як
Авдей, заводи!
Но единственное, оно не воняет, как настоящее.
вдома.
Так.
И, кстати, это тоже USB хаб.
Поддай газку.
Вот в чем прикол, что это тоже USB хаб.
Ой, можно несколько моторов вставить туда.
Можно совмещать USB хабы.
Клас.
Куди вставляти, не зрозуміло, але.
Смотрите, еще, кстати, вот новое поколение детских игрушек, оно выглядит вот так. В каждой игрушечке есть 4 хаба. <laughs>
Аня увлечена. <laughs> Аня, но у меня есть решение, самое, самое важное.
Що ж таке?
Если вдруг мотор сломался или вентилятор сломался,
Так.
Или клавиатура не играет, как у меня.
у меня есть... Да, или клавиатура, допустим, не играет. У меня есть разработка сайта Kedr.com, которая позволит решить все проблемы.
Подивись, що в нього є.
Я не беру на себя ответственность.
Вот такая вот демонстрация этого супер девайса нашей разработки.
Итак, если ноутбук сломался.
Що з ним? Що з ним? Що з ним?
Так, якщо ноутбук сломався.
Что это?
Ребята, я классный, честно. Можно переходник и телефоны даже чинить.
В принципе.
Если телефон не работает, можно телефоны там.
Ага. Тобто і заряджати можна.
Да.
Давайте попробуем теперь совместить все то, что мы принесли, потому что у нас хабы засветились в студии.
И борщ варить.
Давайте зробимо супер USB ланцюг.
Да, такое нереально просто.
Давай.
Подключаем сначала удлинитель.
Подключаем удлинитель.
Ты сделал специально, чтобы удлинитель не имел значения.
Я могу,
Ты его подальше подключил, да?
чтобы имел значение, я могу уйти на Поздняки, например, сейчас с этим ноутбуком.
Так, дальше. Теперь, чтобы подключить все, мы подключаем хаб.
А у вас будет USB.
Так, лампочка горит, лампочка горит.
Ого, теперь у нас есть 4 USB.
Есть компьютер согласен, есть.
Так, підключаємо.
Так, давай варить борщ, первое, самое важное.
Багфиксер подключим, если что-то не будет работать.
Да. Давай, подключай борщ.
Так, вмикаємо ще це.
Ой, ноутбук дымится.
Увімкніть капці, будь ласка.
Капці умикнули.
Слушай, а куда? Не, так ты в другой USB хаб.
О, тут еще USB
Тут здесь
О, давай.
хаб.
тоже USB хаб есть.
А, точно, вмикай.
И там есть. Ты можешь себе воткнуть.
А де тут USB?
Там безопаснее. Здесь просто
А тут де?
Та ось тут.
циркулярка.
А де тут?
Вот, вот.
А.
Вот эти дырочки чаще всего.
Я не побачила зараз.
Ребята, ноутбук уже дымится.
Так, щось воно трішки
И пахнет.
Это циркулярка, аккуратно.
спокійніше стало працювати. Ай! Ну що, врубай.
У мене світло не
Не вмикається?
Все, энергия не дошла до
Подожди, так вот.
О!
О, я тебя отключил просто за неуплату.
О, я вимкнув.
І лампа запрацювала.
<laughs>
Так багато приладів.
Так, ну что, все работает.
Пианино не работает.
Что-то не работает, кому-то помощь нужна?
Да, давай, <laughs> давай, подключай.
<laughs>
Это не работает.
Так, ми точно переконалися, що без USB ми жити не можемо. Усі ці прикольні речі та багато інших можна знайти в магазині Ньютон. Це була рубрика «Тест девайси». Ми ще побачимося, тому дивіться daymtvfan з Нескафе 3 в одному.
Грайте на фортепіано.
Поїхали!
Ага.